Вітаю на моєму каналі, звати мене Іванна. Дівчатка, сьогодні хочу показати вам наборчик від Міледі Soft Ups, ось така хвиля. Приходить він в запаяних ось таких конвертах. Склад набору у нас є набір, розмір. Так, і ось тут є всі дані, що входить в набір. І інтернет-магазин, і контакти. Так, трошечки буде шуршати, бо я не виймала, бо там такі наліпки є, ніби як пломбочки. Так, ось такий запаяний кульочок. Так, ми з вами відкриємо наліпочку. І подивимося, що ж у нас в складі. Так, в складі три голочки, їх нам потрібно витягнути, так як ми не роздивимося. Голочки, як бачимо, різних розмірів. Так, ось і велика, і три бісерні голочки. Так, я відложу. І ось сама схемка. Так, сама схемочка хвилі. Як бачимо, є позначки і повністю всі значки, що яким вишивати, інструкція. Ось така шикарна буде хвиля. Ну і склад набору. Бісерна розкіш для королев. Ну, це дійсно розкіш, дівчатка. Бачите, скільки тут рубки. Хто полюбляє рубкою вишивати. Мікробісер, бісер. Я вже не буду відкривати цей весь бісер. Ми бачимо так, що дуже комплектація буде шикарний результат мати. Так? Що там ще в нас є? А, ще ось такі бусини. Ну, давайте відкриємо. Це у нас мононитка. І ось такі бусини різних розмірів. Це на саму хвилю, там, де е, так як піна, так? Ось на ось цей. Угу. А, там піна така, ось такі шикарні бусини. Ну, давайте вже і тут відкриємо, подивимося рубку, склад. Ну, такий кульочок важкий.
Ну, скільки її є. Дуже багато. Бачите, рубка теж є різних розмірів. Є довші, є коротші. Дуже багато рубки. Бісеру тут практично немає. Я не бачу, що там бісер? А, ні, є трошечки, так? Але тут мікробісер в основному, а все рубка. Да, це мікробісер, то десь розмір, напевно, тут тринадцятий, що я не помиляюсь. Ну і один, напевно, тут десяточка. То це не знаю навіть, чи десятка. Трошки більшенький. Ось такий шикарний буде результат з цієї Міледі. Так. Ось такий. І ще приїхав, замовляла мене клієнточка. Ось такий годинник. Я його, напевно, не буду розкривати. Він запакований. Тут пломб... Хоча тут пломбочки легенькі. Ну, давайте відкриємо, подивимося. Думаю, клієнтка не буде проти, що я його відкрила. Так. Ага, тут пломбочки легенько виліплюються, що в складі годинничка, так? Ой, як гарно запаковано все, бумага. Ну, тут я вже дерибанити не буду все, але так покажу, що входить в склад. Ось сама основа, теж з позначками. Не буду розкривати її, вам вже показувати. Так, там все видно, де що шити. Ой, тут теж буде мікробісеру багато. Я вже бачу, так? Так само монониточка. Ой, тут стрази. Ой, як є ця така цепочка. Не пам'ятаю, як її назва. Ну, ви зрозуміли, так вона пришивається. Тут теж бусини різних розмірів, бісер, рубка. Дуже шикарний результат. Буду. Я не буду відкривати, дерибанити, просто так вам показала вміст, що до чого. Ну і сам механізм і кріплення на оформлення є. Стрілочки, все. Ось такий набірчик. Це е, годинник. В такій коробочці приїхав. Такий міледі годинничок буде, так? І ще дівчатка замовляли у мене схеми. Ну, це буде ось таке серденько. Теж бачимо, є декор плюс намистинки. Ось таке серденько. Це якось там. А, велике серце моєї країни. Думаю, якась така цікава назва, так? І ще хтось замовив котика. Такого шикарного котика. Це кругова зашивка, і там теж кругова зашивка.
Ось такий буде шикарнючий. Тут повна зашивка, але крокомо красунчика. Ну і е, стандартно, стандартно ось такі обереги, так? Алатир впевненість і е, квітка родова сила. Тож, хто бажає замовити, пишіть. Буду робити знов замовлення на Міледі. Ну, ця хвиля мене теж покорила. Мені аж захотілося рубкою повишивати, давно я не вишивала. Дуже цікаво вишити. Там буде шикарний результат, вона буде вся блистіти. Дуже гарна, мені дуже подобається. А вам? <laughs> Пишіть ваші коментарі і чекаю замовлень у особистих повідомленнях.